Покажи, який в тебе манікюр. Клас, який в тебе манікюр, як у мене. Клас, дивись. Ти гарна? Саме так повинні виглядати бальниці. Ось вони один рік, а ти вже така гарна-гарна. Да? Ти гарна? Скільки тобі років? Покажи пальчиком. Покажи пальчиком.
Що за невозможні задачі?
Лейла. Скільки сестрі? Один.
Один, два, Один, два, три.
Танцюємо. Один, два.
Ми зараз показуємо мера міста Вишневого, які ви круті дівчата. Скільки вам років?
4.
4 рочки. І один рочок. Рочок. Ти доросла.
Але
Тобі три. Давайте покажемо маленький квадратик.
Ніка, руки дай. І рахуємо. Один,
два, три. Один, два, три. Один, два, три.
Хто спішить?
Скільки тобі років?
5.
Як тебе звати?
Поліна.
Так і кажи, я зірка Поліна Волкова.
Я зірка Поліна Волкова.
Два, три, один, два, три, один, два, три, один. Оля, не спіши. Один, два, три, один, два, три, три, один, два, три. Єдинорог, під кінець. Ча, ча, раз, два, три. На спинку заводьте ручку. Раз, два, три, ча. Раз, два, три. Ча, ча, раз. Ча, ча, раз. Вирівнюй коліно. Два, три. Ча, раз. Два, три. Ти куди? Ча, ча, раз. Два, три.
Бігом, бігом, бігом.
Вперед. Раз, два. Опа. Ноль. Раз, два. Наверх, вниз. Опа, опа, опа.